Саня ніколи не бачив моря, ніколи в житті, уявіть. У Києві був лише раз давно, а Сані уже сорок шість. Я бачу в очах його хвилі й чайок, великий сяйливий маяк. А Саня ніколи не був на морі, його позивний моряк. Андрюха постійно важко зітхає, вдивляється в свій калаш. Він все життя присвятив заводу і має, дай Боже, стаж. Тепер заводу немає, розбили. В Андрюхи двоє малих. У нього в вухах дзвенить метал. Я чую його, я звик. У сірого в роті червона прима, він курить дві пачки в день. Я бачу, як страх білосніжним димом виходить з його легень. Він завше мовчить і відводить очі за місячні пари з вуст. Про нього ніхто з нас нічого не знає, лиш те, що він білорус. Івана лиш спробуй назвати Ваня, погрожує і кляне. Як дам зараз, каже, то скрутитесь в дулю, не зліють мужики мене. Іванові віриш, він хлоп кремезний, кулак два моїх, ну-ну. Раніше він був охоронцем бази, тепер охоронець сну. І я з ними п'ятий стою і вдихаю повітря, важке, сире. Боюсь їм признатись, що пишу вірші, кому вони зараз тре. Візьмуть, не дай Бог, і назвуть поетом. Мені не на руку це. Кому зараз так ось візьмеш і плюнеш поезією в лице? В повітрі літак оперізує сонце сумним візерунком війни. Я мовчки курю і заплющую очі, і бачу, як п'ятеро ми гуляємо мирним морським містечком, і спробуй нам хтось завадь. І Саня вперше в житті своєму стрибає в солону гладь.